О, круто. Майже як в стилі братів Коенів, такий собі нуарчик. Всім привіт! Це другий випуск нашого кіновлогу від кіноробів. І сьогодні коротенько зробимо легенький вступ про нові технології, зокрема про 360 і віртуальну реальність. Це той напрямок, куди ми зараз почали копати кіноробами, тому що є в планах певний проект принести в Івано-Франківськ, і зрештою туди може бути залучений абсолютно кожен. Ну, поки не будемо забігати наперед, а так легесенько, що таке взагалі VR і 360? Це сферичні відео, коли ви занурюєтеся просто повністю самі в процес і дивитеся зсередини як учасник всього, що відбувається. Ну, зокрема, ці всі відоси можна дивитися через отакі девайси, куди запихається телефончик. Через певні налаштування ви двома очима бачите трошечки різні картинки, тому що якщо закрити око можна і дивитися на палець, то у нас картинка зміщується відповідно. Так само за таким принципом працюють зараз технології з віртуальною реальністю. Це технологія, яка в принципі починає тільки розвиватися, поки це, ну, це такий, цей шолом один з найпростіших. Зрештою, така, ну, суперякісна техніка коштує дорого, тому вона ще не є така масова. І, в принципі, нею ще не до кінця знають, як її використовувати, як навіть немає мови режисури, не знають, куди дівати світло, ще не до кінця знають, як правильно переходити зі сцени в сцену. Ну і думки, в принципі, неоднозначні, а куди ж це, в що це вильється, в що переросте ця вся штука. Тому що воно, з одного боку, ніби як ви всередині гри, а з іншого боку, це такий стик між кіно, між відеопродуктом і самою грою, коли ви є елементом і частиною всього. Фіг його знає, може дійде до того, що ми почнемо взаємодіяти з середовищем, ну там, типа, штовхаючи актора, він буде реально вібрувати і він буде помічати нас. Ну, це поки фантазії, тому що, як я казав, дорого, техніка дорога, виробництво дороге і складне. І плюс, воно ще не набуло такої яскравої потреби в суспільстві. Ну, для прикладу, радіо, аналогічно воно не було масовим продуктом, поки не почали транслювати бокс. Так само, як інтернет там в 90-х роках він не був популярним, поки не з'явилася електронна переписка, тоді якби люди побачили реально зиск і толк з того всього інтернету. І має щось з'явитися, в щось має перерости і ця вся віртуальна реальність і 360. Ну, це таке, поки це роздуми, якщо у вас є якісь запитання, конкретні, спробуємо на них відповісти, задавайте, лишайте в коментарях, поки підписуйтесь на канал, тому що технології тільки починаються. Адіос!